Доброго дня! Ви на каналі Смачні Ідеї. І сьогодні ми приготуємо дуже смачні пиріжки з капустою. Тісто в них виходить дуже пухке та ніжне, а всередині дуже смачна начинка. Тому спробуйте і ви їх приготувати. Тут я залишаю опис інгредієнтів, які потрібні для приготування тіста. Отже, починаємо приготування. Беремо велику миску, туди вливаємо двісті грам води або молока. Молоко чи вода повинно бути теплим. Тепер всипаємо десять грам сухих або тридцять грам пресованих дріжджів і розмішуємо до повного розчинення. Тепер ми будемо додавати цукор. Це в нас виходить три столові ложки цукру та сіль. Солі ми додаємо дві чайні ложки. І також перемішуємо до повного їх розчинення. Масло ми додаємо уже м'яке, або якщо ми його попередньо не підготували, тоді можна його трішки розтопити у мікрохвильовій печі. Далі ми додаємо два яйця. Яйця в нас повинні бути кімнатної температури. Всипаємо тепер п'ятсот грам борошна і його добре просіюємо. п'ятдесят або сто грам борошна ми будемо ще досипати, коли будемо вимішувати тісто. Для того, щоб полегшити замішування тіста, ми можемо використовувати додаткові насадки в міксері. Після того, як ми трішки вимісили наше тісто, бачимо, що воно ще липне, тому ми його перекладаємо на дошку і ще всипаємо додатково муки і замішуємо до того стану, поки тісто не буде липнути нам до рук. По часу я його приблизно вимішувала ще десять хвилин. Тісто в нас виходить таке легке та повітряне, воно не прилипає до рук. Ми його переставляємо в миску та накриваємо харчовою плівкою. Відправляємо його відпочивати в тепле місце приблизно на одну-півтора години. Далі ми будемо готувати капустяну начинку. Для цього нам потрібно одна велика цибуля або дві маленькі. Нарізаємо їх на півкільця та викладаємо в сковорідку, додаємо трішки олії та обсмажуємо декілька хвилин. До цибулі ми додаємо моркву одну, яку натираємо на крупній терці.
Разом це все обсмажуємо приблизно до п'яти хвилин. Після цього ми додаємо капусту, яку дрібно нашатковуємо ножем. Протушуємо цибулю з морквою та капустою і тоді підготовлюємо воду сто, приблизно сто мілілітрів та додаємо сімдесят грам томатної пасти, розмішавши її добре у воді. І це все вливаємо до капусти. Тушимо ми це все до готовності. Саме головне, щоб вийшла зайва вода. А в кінці ми додаємо ще сіль, перець чорний мелений за смаком. Коли капуста протушилася, пересипаємо її в миску та даємо остигнути. Тепер беремося до тіста. У мене вже пройшло приблизно півтора години, от тісто гарненько підросло. Тепер ми будемо е- формувати наші булочки. Булочки у мене виходять приблизно п'ятдесят грам. Тобто я е- формую одну невелику булочку і зважую. І так роблю з усім тістом. Після цього я кожен шматочок переминаю і закручую у таку кульку, гарно її сформувавши. І відкладаю це все приблизно на двадцять хвилин, щоб наше тісто ще підросло. Ось такі кульки в нас получаються. Після того, як пройшло вже двадцять хвилин, ми беремо дощечку, присипаємо її мукою та будемо формувати наші пиріжки, або можна називати це булочки. Булочки можна сформувати двома способами. Перший – це можна розтачати такий круг і його гарно заліпити з двох сторін, або можна просто рукою. Тісто дуже таке пухке, ніжне, і його можна просто рукою розімнути і так само такий сформувати круг, і тоді заліпити. Це вже кому як буде зручніше. Тут я вже показую другий спосіб, без розтачування і навіть без додавання муки. Можна сформувати такий круг. І тоді ми додаємо начинку і гарно заліплюємо з обидвох сторін, роблячи такий, можна сказати, вареник, а потім формуємо булочку і ставимо це все на деко для випікання. Ось такі вже готові сформовані булочки з начинкою ми ставимо на деко і залишаємо їх приблизно ще на сорок хвилин, щоб вони гарно підійшли. Зверху ми будемо ще їх змащувати. Для цього ми приготуємо одне яйце, збиваємо його у тарілку та додаємо три столові ложки молока і все добре розмішуємо до повного розчинення. Цим ми будемо змащувати наші булочки зверху. Після того, як вже пройшло сорок хвилин, ми беремо пензлик і змащуємо кожну булочку. А зверху можемо ще присипати для смаку кунжутом.
І все, розігріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів і випікати ми їх будемо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі в нас гарні получаються булочки. Всередині вони дуже ніжні, тісто виходить повітряне. І навіть на другий день вони не черствіють. Тому спробуйте приготувати, а також всередині дуже смачна начинка, яка получається із капусти. Тому пробуйте і готуйте. Всім смачного! А якщо сподобалось вам це відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Будемо раді!